Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед DISCOVERY BASTION. Велосипед може бути на двадцять шостих колесах, на двадцять сім і п'ять колесах та на двадцять дев'ятих. Сьогодні ми вам показуємо двадцять сім і п'ять колеса, такий червоний, та на двадцять дев'ятих колесах синій матовий. Обладнання у всіх однакове, різниця тільки в розмірі коліс. двадцять сім і п'ять колеса можуть мати розмір сімнадцять та дев'ятнадцять, в даному випадку це сімнадцятий розмір. двадцять дев'яті колеса можуть мати розмір рами дев'ятнадцятий та двадцять перший. Є різні забарвлення, друге забарвлення зможете подивитися на сайті. Так виглядає рама. Рама алюмінієва, сплав шістдесят шістдесят один, гарно проварена. Технологія гідроформінга. Можна встановити фляготримач, є відповідні бонки. Так виглядає двадцять дев'ятка в матовому кольорі. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Рульовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо широке, стальне. На кермі ми бачимо манетки ел два А два три на сім. Це моноблок. Тобто тут і перемикачі, і гальмівна ручка в одному, в одному блоці. Так виглядає. Рульова один одна вісьма стандартна. Вилка стальна, ход п'ятдесят міліметрів. Хоча, як бачимо, ноги доволі таки високі. Покришки шириною два десять з універсальним протектором. Обода алюмінієві подвійні. Втулка стальна під ексцентрик на тридцять шість спиць. З фланцем під ротор. Ротор сто шістдесят міліметрів, гальма дискові механічні. Ведуча пара на три зірки, брендована під Discovery. Зірки двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два. Шатуни сталеві, довжина сто сімдесят міліметрів. Каретка картридж під квадрат. Перемикач передній ел два А три.
Задній перемикач L два A два, трещітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на трещітці на зірках. Задня втулка вже на гайках, також сталева. Дискові механічні гальма, ротор сто шістдесят міліметрів. Також є підніжка по заводу. Сюди можна встановити багажник, але потрібен перехідник. Якщо що, у нас є, як буде потрібно, то кажіть менеджеру. Висоту сидіння регулюємо за допомогою ексцентрика. Сидіння брендоване під Discovery, доволі комфортне, широке. Гарний велосипед, це бюджетний сегмент. За невеликі гроші ви отримаєте вже алюмінієвий велосипед. Перемикачі L два е, працюють доволі адекватно, настраюються також легко. Як варіант, в своїй ціні дуже рекомендуємо звернути увагу. Вам дякую, що подивились, чекаємо на ваші замовлення і до скорих зустрічей.